Всім привіт, мене звати Володя, я отримую людям гроші від страхових компаній, і в цьому відео ми поговоримо про те, скільки часу потрібно чекати після того, як ви купили будинок, чи після того, як ви поміняли страхівку, перед тим, як ви можете робити клейм з ними. Питання дуже просте насправді. Дивіться, я вам дам приклад. Купили ви сьогодні машину. Представте, що ви купили сьогодні машину. І так, ми говоримо про будинки, це просто приклад. Сьогодні. Ви коли купляєте машину, ви мусите купити теж страхівку, правильно? Тобто у вас сьогодні починається страхівка. Післязавтра чи 3 дня після цього ви їдете по вулиці і ви потрапили в аварію. Чи страхівка вам заплатить за машину чи ні? Відповідь: так, заплатить. Чому? Тому що страхівка ваша, день, коли вона почала працювати, це день тоді, коли ви її купили. І машину, і страхівку. З будинками все працює дуже подібно. Якщо сьогодні ви купили будинок 1 січня, для прикладу, і ви також купили страхівку цього самого дня, то ця страхівка починає працювати з цього самого дня, коли ви її купили. І тепер питання ось в чому. Що саме ви хочете отримати гроші, за що саме ви хочете отримати гроші від страхової компанії? Якщо ви кажете, я хочу отримати гроші від страхової компанії за новий дах. Страхова компанія платить вам за дахи, якщо був якийсь там град чи вітер, так? Якщо ви купили будинок 1 січня і страхівку купили 1 січня, це не обов'язково мусить бути той самий день, розумієте? Ви можете купити будинок 1 січня, страховку 1 січня, потім бути з ними застрахованими півроку, а потім купити іншу страхівку вже 1 вересня, наприклад, так? І ми говоримо тоді про те, що чи може вам страхова компанія, з якою ви зараз застраховані, а зараз є жовтень, заплатити за те, що трапилося, коли ви з ними не були застраховані? Ні. Тому звідки ми починаємо? З моменту, коли ви купили цю страхівку. Це є остання така дата. Тобто ви купили страхівку, якого б там числа не було, все, що трапилося після цього, це є відповідальність цієї страхової компанії. Забавно те, що не завжди можна зрозуміти, коли що трапилося. Тобто, якщо у вас на даху є царапини від граду або пошкодження від вітру певного типу, так? Приходить за страховою компанією часто, дивиться, і якщо ми йому кажемо, для прикладу, я приходжу до вас, і ви мені кажете, та, Володя, це відлетіло позавчора. Я це саме кажу страховій компанії, так? Що ми з вами в одній лодці, як така, це нам з вами вигідно. І страхова компанія, як вона може доказати, що це не трапилося позавчора? Різне буває. Окей? Буває таке, що мені страхова компанія каже, дивися, от тобі скріншот з Google карти, яка і там на Google карті пише дата, коли воно було сфотографовано. Знаєте, ця машинка, що їздить навколо, і взагалі карта самого супутника 18-го року. Тоді, звісно, що ой, ми помилилися, і клейм закривається. Або ж коли ви купляли будинок, там може бути онлайн-лістинг, який буде писати про те, що ось фотографії будинку, який продається. Ви його купили, супер, лістинг там лишився, розумієте? Якщо є фотографії ззовні будинку, там видно, що на даху є дірки, ну тоді страхова компанія скаже «пока», і все. Нікому за це нічого немає, тому що це просто помилка, розумієте, але вони вам нічого не заплатять. Тому скільки треба чекати? Треба чекати залежно від того, що ми хочемо зробити. Якщо ви скажете «хочу дах», тоді треба чекати або певних погодних умов. І тут важливо, кожна страхова компанія оцінює, знаєте, достатньо погані погодні умови по-різному. Тому треба дивитися, з ким ви застраховані, яким сервісом користується саме ця страхова компанія, щоб провірити, яка погода насправді була, і щоб ми починали клейм тільки тоді, коли саме цей сервіс конкретно буде показувати, що так, вітер був достатньо сильний, чи град був достатньо великий. Okay? Якщо ми хочемо отримати гроші за, наприклад, підлогу, нову кухню чи нову ванну, тоді тут з цим трохи простіше. Якщо ви купили будинок сьогодні і 1 січня, і страхівку купили теж 1 січня, тоді все, що трапилося після цього, покривається. Якщо ви купили страхівку 1 січня з будинком разом, а 2 січня ви святкували зі своїми колегами і напилися так, окей, неважливо, і просто, не знаю, щось впустили і розбили плитку в себе на кухні. Це покривається, тому що страхівка почала діяти вчора, коли ви її купили, коли ви купили будинок. Окей? Дивіться, це правило розпространяється на 99% всього, не 100. А одне виключення є – це flood. Тобто, якщо йде дощ на вулиці і вода потрапила на дах, вода попала всередину через дах, покривається, це звичайно. Якщо вода потрапила, неважливо яким чином, уже на землю, і через землю вона просочилася до вас в хату, це називається flood, тобто вас затопило водою вже, окей, з землі, ґрунтові води. Ґрунтові води, оце правильне слово буде. На ґрунтові води покриття починається не відразу. Тобто, затоплює людям будинки коли? Коли сніг розтоплюється зазвичай. І багато людей купляли страховку, знаєте, в кінці зими, потім літом продавали. Щоб такого не було, то люди придумали систему. Якщо ти купляєш страхівку тільки на flood, тільки на оці земельні води, підземні води, то вона починається в тебе там за, як коли, 3 місяці, 6 місяців, в залежності від штату, від території, де ви живете. Все інше покривається відразу, як тільки ви купили страхівку. Просто пам'ятайте, покривається те, що трапилося. Окей? Ви не можете сказати: дорога страхова компанія, я хочу зробити клейм, отримати з вами гроші, з вами конкретно гроші за мій новий дах чи нову кухню, тому що у мене стався град чи вітер чи пожар 3 роки назад. А 3 роки назад ви ще не були з ними застраховані, у вас була зовсім інша страхівка, розумієте? Тепер, ви можете зробити клейм за страховою компанією. В кожної страхової компанії є різні правила. Да? Чуть-чуть вони відрізняються, не завжди однакові, але подібні. І ви можете зробити клейм за страхівкою за будь-що, що трапилося не пізніше, ніж більше ніж 2 років я ще не бачив. Okay? Зазвичай це рік. Тобто стався град, вітер, ви щось на кухні поламали, пожар маленький, труба протекла. 10 місяців назад ви можете сьогодні почати клейм на те, що трапилося 10 місяців назад. Якщо вже пройшло 13 місяців, тоді треба дивитися, що у вас пише в страхівці. Тому що часом пише 12 місяців, часом пише 24 місяці. Окей? А є також певні такі сприятливі умови, Приклад коронавірус, коли ви не могли по будь-якій причині, яка вважається вагомою, зробити claim, і тому вам приходиться робити це пізніше. Така відмазка дає можливість робити claim и за щось, що трапилося давніше, або працювати над claim ом довше, тому що по якійсь там причині ви не могли використати час, який вам давався з самого початку по-правильному. Знову ж таки, цим вже займаємося ми. Немає жодного варіанту, що людина, яка не займається цією роботою, знає, як це зробити і може отримати це таке продовження по часу, неважливо в якому напрямку. Окей? Тому дивіться, багато людей телефонує до мене і каже: "Володя, давай робити claim". Кажу: "Чого?" Тому що я там робив claim і сам, і страхівка не заплатила. Коли це було? Півроку назад. Так нам не треба робити новий claim, розумієте? Ми продовжуємо той самий claim, який вже був відкритий. У нас є час. Окей? А це номер один. Номер два. Багато разів люди просто позвонили в страхівку самі, страхова компанія сказала: "Ми тобі нічого не заплатимо". Або ж буває, що там копійки якісь дали. Навіть коли страхова компанія заплатила, люди думають, що їм страхова компанія заплатила дуже багато грошей, то насправді можна набагато більше. І не суть. Окей? Не заплатили вам, не доплатили вам, що б це не було. І люди такі: "Ну, що є, то є", закрили і все. Я зараз не жартую, я навіть приуменшую, окей? 99 зі 100%, 99, я не прибільшую, я вам обіцяю. Коли люди мені кажуть: "Мені заплатили грошей навіть дуже багато, або все, що мені треба було", це все рівно, от в середньому, напевно, відсотків на 40 не доплатили вам. Окей? Тобто ви отримали чуть більше половини. Так, можливо, ви зробили роботу, і вона вам дуже дешево обійшлася, ви ще собі в кишені гроші поставили. Я не знаю про це, нічого не хочу про це знати. Знову ж таки, я з вами в одній лодці, мені байдуже насправді. Але що ви не втрачаєте точно, це коли ви кажете: "Слухай, мені треба отримати екстра гроші". Якщо ти отримаєш їх, то що вам вже дали, вам вже дали, розумієте? І я не кажу про те, що вам, знаєте, чи страхова компанія каже, це інша тема, не суть. Я кажу за те, що вам вже дало 20 тисяч, ви щасливі. А я кажу: я з цих 20 перероблю на 30. Тобто ще 10 тисяч, крім того, що вам вже дали, прийде. Розумієте? Тоді ми ці гроші розділимо між вами і нами. І тоді буде добре вам, і буде добре нам. Гірше нікому не буде. І відповідь ні. У мене окреме відео про це є. Чи піде моя страхівка вверх, якщо мені дадуть більше грошей? Ні. 100% відповідь ні. Якщо це зробити правильно, ми знаємо, як це зробити правильно, у мене є про це відео, можете подивитися. Або, ой, якщо мені заплатили більше грошей, то тоді мені треба буде більше кошт платити за страхівку. Ні, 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 ні. На це окреме відео можете подивитися, справді. Це все історії, балачки, які страхові компанії пускають. Так, знаєте, щоб люди слухали, щоб вони цього не робили. Okay? Ще один дуже важливий момент – це якщо страхова компанія вам заплатила гроші якісь, окей? Це, боже, це ви не представляєте, скільки людей це туплять таким чином. Вони прийшли до вас додому, сказали: "Ми оцінили вам, що б це не було, в 20 тисяч. Окей? Вам приходить чек додому не на 20, вам приходить додому чек, скажімо, на 10 чи на 15. Окей? Ви берете цей чек, робите роботу, і багато людей все, до цього зупиняються.
Ті гроші, другі, пам'ятаєте, вам дали 20, вперед, перший внесок вам дали 10 чи 15, а решта грошей там ще сидить. І для того, щоб ці решта грошей отримати, треба зробити певні речі. Okay? Певні речі означає, що? Відновити ваш будинок до такого самого або кращого стану, ніж до того, як трапився оцей date of loss, оця проблема, окей? Щоб це, оцей випадок, неважливо. І люди або кажуть страховій компанії щось не то, або висилають їм документи не ті, які не треба висилати взагалі, або взагалі забувають про це, і та друга половина грошей згорає. Оце просто за це мене душа болить. Тому що вам уже страхова компанія одобрила claim, розумієте, люди? Вам уже страхова компанія одобрила цей claim, і получити гроші від страхівки, які вам уже пообіцяли, просто як цукерку дитину забрати. З цим до нас звертаються люди весь час, тому що вони або провтикали і невчасно це зробили, на це теж є терміни окремі, окей? Ви маєте зробити, є різні правила. Зазвичай це 6 місяців після того, як вам дали гроші. А, ні, ні. 6 місяців після того, як вам дали estimate. Тобто вам прийшов estimate сьогодні, да, що вам платять гроші. Гроші прийдуть пізніше. Чек вишлеться по пошті, він може місяць після того прийти, 2 місяці після того прийти. Але у вас є від того 6 місяців. Якщо, і правило каже про те, от це хороша порада безплатна, що ви маєте це зробити за перші 6 місяців. Якщо ви цього не встигли зробити 6 місяців, гроші згорають. Є, почуйте мене, є багато способів, щоб ці гроші все рівно отримати, навіть якщо це було рік назад, 2 роки назад, 3 роки назад. Почули мене? Це треба вміти робити. Немає жодного варіанту, що ви, як власник будинку, це можете зробити, тому що на це потрібна ліцензія, це треба вміти робити. Це вже, знаєте, таке, як каже мій брат, high-level shit, окей, досить така складна штука. Якщо вам страхівка не доплатила, не вислала гроші, ви забули, такі, блін, я реально згадав, Володя каже правду. То дайте мені знати. Ми за це з вас гроші не беремо. Знову ж таки, ми беремо відсотки від того, що ми получимо. Якщо ми нічого не получили, з тих грошей нічого, ну, ви отримали 0, то ми отримали 0 теж. Якщо ми вам принесемо 10 тисяч, то з тих 10 тисяч ми візьмемо свій кусочок, а решта піде вам. Тому вам немає що втрачати. Але я впевнений, що це відео зробить просто ажіотаж, тому що кількість людей, які до мене дзвонять просто на рахунок цього, я провтикав, я запізнився і все, це вау. Скільки людей, які просто проковтнули те, що страхівка їм дала, типу мені дали 3 тисячі, ну, що є, то є, не доплатили, ну, що є, то є. Це взагалі, це просто, це десятки кожного місяця. Okay? Тому, якщо ви скажете, це я, окей, оце я, то немає чого соромитися, це не є ваша робота, ви не можете про це знати, окей, я про це знаю, це моя робота. Напишіть мені, окей, напишіть мені приватне повідомлення, напишіть мені емейл, подзвоніть мені, неважливо, розберемося, допоможемо, все в кінці кінців це є наша робота, саме для того ми тут і є. Тому, кому цікаво, давайте знати, якщо є додаткові питання, які я ще не продумав, не відповів, пишіть внизу, не тільки я зможу вам відповісти на ваші питання конкретно, а також це допомагає алгоритмам, нам, мені допомагає особисто, щоб YouTube розумів, що так людей це цікавить.
Тому, що вам зручніше, робіть як зручніше, емейл, телефон, коментарі внизу, приватні повідомлення в соціальних мережах. Будемо раді допомогти. Пам'ятайте, вам це нічого не коштує, консультація безкоштовна, майже то саме, що non-profit, да, благодійна організація, по суті. Ні, ми не благодійна організація, ми заробляємо гроші, але це йде від страхових компаній, а не від вас. Тому радий був бути корисний сьогодні. Надіюсь, це було корисно. Якщо якісь питання, пишіть внизу.